Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас на огляді буде алюмінієвий штатив для відеокамер або для телефона. Купив я його за 7,59 долара. Зараз розпакую і вам продемонструю. Прийшов він ось у такій упаковці. Був в такому пакеті. А сам штатив ось у такій упаковочці. Ось як бачимо, упаковка не ідеальна, але думаю, що все буде нормально. Зараз достану його з коробки і продемонструю вам його зовнішній вигляд. Сам штатив ось у такому чохлі, як бачимо. Зараз його витягну і вам продемонструю. Ось як виглядає сам штатив. Упаковку в сторону. Ось так він виглядає. Алюмінієвий, з трьома ніжками. І зараз я його розкладу. Ось так він розкладається. Його ще можна регулювати по висоті. Тут є три кріплення, які розжимаються і ножки висуваються і зажимаються. Ну, під відео я залишу опис і посилання на цей штатив. Ви можете самі зайти, подивитися, почитати відгуки. До речі, у відгуках багато є фотографій, які люди роблять і залишають, можна буде переглянути, подивитися. Ось так він виглядає. Ось у нього є таке кріплення, ручка, за яку можна водити відеокамеру, направляти, куди вам потрібно. Ось бачимо, тут кріпиться саме телефон або відеокамера. Ну, щоб закріпити телефон, потрібне спеціальне кріплення. На жаль, його тут не було. Я його замовив собі, воно окремо прийде окремою посилкою, і я вже вам продемонструю більш наочніше, як можна закріпити телефон. А тут можна стандартну відеокамеру або фотоапарат з таким кріпленням можна закріпити. Тут бачимо, можна виставляти в різних положеннях.
регулювати. Ось так він виглядає ближче. Досить якісно, нормально, усе прийшло ціле, нічого не пошкоджено. Ось так ніжки виглядають. Все нормально. За такі гроші якісний товар. Нагадую, що посилання я залишу під відео, якщо комусь буде потрібно, можна зайти, подивитися, почитати. І якщо когось зацікавить, замовити собі для своїх потреб. Усім до побачення. Кого зацікавило, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.